У мене вже все всередині закипає, я йду до них, і в цей момент С хапає мого чоловіка і цілує його в губи, а він просто стоїть. Я розвертаюся, беру свої речі і виходжу. Всім привіт! Мене звати Марго, і ви на каналі Маркішка має апдейт. Сьогодні ми з вами знову читаємо божевільні історії з Reddit. Я приготувала вам три історії, тож готуйтеся, буде неймовірно цікаво, я впевнена. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас обов'язково підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, щоб YouTube розумів, що подібні відео вам є цікавими, та просував їх в рекомендації. Перша наша історія називається «Чи я судак за те, що пішла з дня народження моєї свекрухи?» Мені двадцять дев'ять, моєму чоловікові тридцять один, і цього вихідного дня ми поїхали на день народження його мами. І, на мій подив, там була його колишня. Трохи предісторії, ми з чоловіком одружені два роки, загалом разом три. Ми познайомились приблизно через рік після того, як він розійшовся з колишньою. Коли ми говорили про минулі стосунки, він сказав, що я його другі серйозні стосунки в житті. Він пояснив, що зустрічався зі своєю колишньою, вона була найкращою подругою його сестри-близнючки з останнього року школи і до двадцяти семи років. Ой, це довго. У них був брудний розрив. Він зробив пропозицію, вона відмовила, бо хотіла побачити світ і не була готова осісти. Перемотуючи до цих вихідних, ми приїжджаємо до будинку батьків, і вона там. Спочатку я навіть не зрозуміла, хто ця жінка. Ми спілкуємося з гостями, і в якийсь момент ця незнайома мені жінка підходить до нас, ігнорує мене і звертається до мого чоловіка. Ти серйозно будеш далі мене ігнорувати? Мій чоловік дивиться на мене і каже: С, це моя дружина М. Кохана, це С, моя колишня. Поки я встигла щось сказати, вона обіймає мого чоловіка, і треба віддати йому належне, він робить крок назад і ставить мене між собою та нею. У мене було мільйон запитань, але я вирішила залишити це на потім. Свято триває. Після того, як свекруха задула свічки, мій чоловік і С виголосили свої тости. Настала черга сестри-близнючки, і вона починає зі слів: «Моя мама, мабуть, така щаслива, що її справжня невістка повернулася. Ласкаво просимо назад, С». Усі почали переводити погляди між мною та С. Мені помітно некомфортно, чоловік питає, чи хочу я піти, але я відповідаю ні, бо не хотіла влаштовувати сцену. Я виходжу в туалет, і за мною заходить свекруха. Вона вибачається за поведінку доньки і говорить, щоб я не хвилювалася через С, бо її син щасливіший зі мною, і вона бачить, що ми любимо одне одного. Я дякую і виходжу, і одразу чую, як сестра чоловіка кричить: «Цілуйтесь, цілуйтесь!» Мій чоловік просить її припинити, а С тримає його за руку. У мене вже все всередині закипає, я йду до них, і в цей момент С хапає мого чоловіка і цілує його в губи, а він просто стоїть. Я розвертаюся, беру свої речі і виходжу. Бо я була просто розлючена і виснажена. Весь день поруч дві людини, які не поважають ні мене, ні мій шлюб. Я викликала Uber і поїхала додому. Дві хвилини по тому чоловік написав, де я. Я навіть не встигла відповісти, він телефонує. Я скинула виклик і написала, що їду додому. Він продовжував дзвонити, поки я просто не вимкнула телефон. Я приїхала додому і хвилин за п'ятнадцять прийшов чоловік, запитав, чому я пішла.
І я зірвалася. Сказала про відверту неповагу від його колишньої та сестри, про те, як С фліртувала весь день, і про вишеньку на торті поцілунок. Він вибачився, я запитала, ти досі маєш до неї почуття? Він запевнив, що ні, він просто розгубився і не встиг зреагувати, і мав би твердіше зупинити і сестру, і С. Я сказала, що в мене болить голова, і пішла спати. Він запитав, чи я злюся? Я сказала так. Я злюся на ситуацію і розчарована тим, як ти все це вирішив. Свято було в суботу. У неділю мене завалює повідомленнями його сестра, що я drama queen, що не мала права псувати день народження її мами, що через мою поведінку чоловік від мене піде назад до С. Я дала телефон чоловікові і сказала, або він розбирається зі своєю сестрою, або це зроблю я. То чи мудачка я, що просто пішла? А мені здається, піти треба було з самого початку. І ініціатором цього уходу мав бути чоловік, а не ти сама поїхала додому. Чоловік просто мямля, на мою думку. Коментарі. Я не думаю, що ти повна мудачка, але справа тут не в тобі, і тобі зараз потрібно підтримати свого чоловіка. Твого чоловіка сексуально домагалися, і поцілунок, на який він не давав згоди, це форма насильства. Те, що сталося з тобою, було неповагою і грубістю, але особисті межі і згоди твого чоловіка були порушені. Йому потрібна твоя підтримка. Не знаю. Це дорослий чоловік, який міг встати і піти. Що мені важко просто якось уявити таку ситуацію, що я приходжу на день народження мами мого чоловіка, там його колишня, і нас намагаються звести, та з моменту тосту треба було вже йти. Або поставити свою сестру на місце, що в мене є дружина, алло, wake up! Це абсурд. А він такий, ну ладно. Не знаю, не можу я йому співпереживати поки що. Ти маєш повне право злитися на сестру і на С, і, можливо, навіть на свекруху за те, що не зупинила свою дочку. Але виглядає, що твій чоловік на твоєму боці, принаймні з того, що я бачу. Ти зробила все дійство лише про себе. Ти, здається, не розумієш, що твій чоловік теж був жертвою цій ситуації. Да, він був жертвою, але він не зробив буквально нічого для того, щоб цього уникнути, виправити або піти. Може, я якась занадто груба, не знаю. У мене якесь таке дуже вузьке бачення цієї ситуації. Сподіваюсь, твоя свекруха дасть прочухана і дочці, і С за неповагу до твого шлюбу. Думаю, поки що варто обмежити контакт із сестрою чоловіка, доки вона не навчиться повазі. Я вважаю, що сестра чоловіка явно має якісь проблеми або з авторкою, або це ж її найкраща подруга, їй сумно, що вони розійшлися, але ну це життя. І я не думаю, що їй років тринадцять цій сестрі, враховуючи, що автору в районі скільки там тридцяти, то ну їй точно, я думаю, є років двадцять, і треба мати якусь клепку в своїй голові. Перечитала тільки що історію, і там чоловік пропонував піти е, авторці додому, вона сама сказала ні, тоді ладно. Схоже, він не такий вже поганий, як я думаю. Не розібралась до кінця в ситуації, окей. І ми маємо апдейт. Я попросила чоловіка поговорити перед вечерею, і він сказав, звісно. Я почала з вибачень за те, що не підтримала його. Як більшість із вас зазначили, його сексуально домагалася його колишня, без жодних але. Я просто сказала, що мені дуже шкода. Я дивилася на все лише зі своєї точки зору, бо, чесно кажучи, хоча він ніколи не давав мені приводів, я відчувала себе невпевнено і думала, що, можливо, він досі має почуття до колишньої. І ця думка мене пожирала. Його сестра ніколи не була настільки відкрито ворожою до мене, тому в голові я придумала купу сценаріїв, що, можливо, вона така, тому що знає щось, чого не знаю я. Але це було лише моє, не його. Це тільки моя проблема.
Я сказала йому, що пішла, бо була зла, але головне перелякана. Мені було страшно його втратити і втратити те, що ми маємо. Але я бачу, що саме мої дії могли стати причиною втрати, а не хтось інший чи їх вчинки. Він сказав, що коли це сталося, він просто завис, бо навіть не міг уявити, що вона зайде так далеко. Він пояснив, що після мого уходу він накинувся і на сестру, і на колишню. А його мама сказала всім, що час розходитись. Я знову вибачилась, і він сказав, що йому справді було боляче, що я просто пішла. Не стільки через сам поцілунок, скільки через те, що я так легко в ньому засумнівалася. Він сказав, що в неділю, коли ми весь час ходили довкола одне одного і майже не говорили, він подзвонив своїй мамі за порадою. І його мама сказала, що хоч вона і розуміє його сторону, вона також розуміє і мою, що ми дорослі люди і просто маємо сісти та поговорити про свої переживання. Вона також написала мені: шлюб не для слабких, це не завжди троянди і сонячне світло. Найкраще, що ви можете, це спілкуватися і довіряти одне одному. Я подзвонила свекрусі і вибачила, що пішла так, як пішла, і що не хотіла псувати свято. Вона сказала, що я нічого не зіпсувала, але якщо хочу, щоб шлюб працював, я маю довіряти своєму чоловіку. Я розповіла їй про повідомлення від сестри, і свекруха сказала, що вона поговорила з нею, і сестра заявила, що мій чоловік нібито писав С, що він нещасливий зі мною, і був зі мною тільки до того часу, поки С не буде готова повернутися. Моя свекруха сказала їй, що це повна нісенітниця, бо якби він чекав на С, то міг би зустрічатися зі мною, але точно не одружувався б. Якщо вона думає інакше, то зовсім не знає свого брата. Отже, я заблокувала сестру, і мій чоловік подзвонив їй і сказав, що не хоче з нею бачитись чи спілкуватися найближчим часом. І теж її заблокував. Ми розповіли його батькам, і вони сказали не переживати. Вона або схаменеться, або ні. І це вже її проблема. Коментарі. Мені здається, колишню накрило ревністю, коли ви одружилися, і вона збрехала сестрі чоловіка, щоб використати її як важіль для створення хаосу. Мета – спровокувати сварку, зруйнувати шлюб і повернутися до свого чоловіка. Колишній робили пропозицію. Вона, мабуть, думала, що все складеться інакше, але минули роки і ніхто не хоче бути з нею надовго. Тим часом той, хто робив пропозицію, вже одружений з іншою. Це змагальний синдром у стосунках. У її голові вона могла відмовити, і він би залишався сам назавжди. Або був би запасним варіантом, якщо вона не знайде когось кращого. І лише свекруха намагається бути розсудливою посеред цирку. Можливо, його сестра підгодовує колишню брехнею, щоб викликати драму. Просто його близнючка хоче більше уваги. А, стоп, вона ж близнючка! А чого я казала, що... <laughs> що вона молодша сестра? Як це? Боже, щось я така неуважна сьогодні. Точно, вони ж одного віку, вони близнючки. Боже, тоді їй тридцять років? Скільки? Як можна додуматись в тридцять років таке утнути? Дійсно, таке відчуття, ніби вони підлітки. А, на мою думку, я розумію авторку. Коли в тебе на очах тебе принижують, фліртують з твоїм партнером чи цілують, перша реакція – це ніколи не аналіз ситуації, а чистий шок, злість і бажання просто втекти. Тому я вважаю, що це абсолютно нормальна людська реакція. Але супер клас, що вони сіли, поговорили, бо це головне правило – сісти і говорити ротом один з одним. Не робити здогадки, не якось шукати там десь за спиною щось, а просто поговорити. Супер, що вони дві дорослі людини до цього дійшли. А сестра, близнючка і колишня – це окремий цирк, тут немає двох сторін, це була чиста маніпуляція, ревнощі і неповага. Абсолютно огидно.
Тож, перейдемо до наступної історії. Історія називається «Чи я судак за те, що сказала татові, що він запізно вирішив стати для мене справжнім батьком?» Мені шістнадцять, і я переїхала з татового будинку чотири місяці тому. Він був проти, але його дружина не хоче мене в їхньому домі, і я все одно збиралася йти. Він точно не збирався руйнувати їхній шлюб. Тож я живу з бабусею. Вона спілкується з татом більше, ніж я, відколи він почав своє, я хочу все виправити. Найбільша проблема – тато ніколи не був мені татом. Коли мама була жива, він перекладав на неї все батьківство. Після її смерті він найняв нянь або відправляв мене до різних людей. Я інколи лягала спати вдома, а прокидалася в бабусі. Це було постійно, коли я була маленька. По суті, він просто платив рахунки і давав мені тепле ліжко. Все. Я їла в школі або там, де проводила день. Навіть няні, я ходила до них, а не вони приходили до мене. Чотири роки тому він привів у дім жінку з двома дітьми. Вони одружилися, і раптом він став постійно поруч. Проводив час з її дітьми. Він став їм батьком, і вони називали його татом. Але не я. Йому було байдуже, чи є я. Його дружині теж, доки я не створювала проблем. Але її донька почала цікавитися мною, і це мене бісило. Я ненавиділа її за те, що вона отримала від мого тата більше уваги, аніж я коли-небудь. Тож я майже жила бабусі. Потім його дружина сказала, що її донька хоче проводити зі мною час, і що я маю частіше бути вдома і грати з нею. Я відмовилась. Вона поскаржилась татові, і він сказав грати з моєю сестрою. Я розлютилася і сказала, що він не має права так говорити. Його дружина сказала мені заткнутися, але я сказала татові, що він вибрав бути батьком чужим дітям замість мене, тож хай залишить мене в спокої. Такі сварки повторювались багато разів. Він тиснув, щоб я проводила час із дівчинкою. Я сказала, що він не має такого права, бо він мені не батько. Часто він починав сварку перед школою або перед сном. Це такий, я вважаю, вид емоційного насильства над дитиною, бо вона не може спати, вона не може нормально проводити час в школі, бо її перед цим надрючили, насварили, і ці безліч емоцій дуже шкода дівчинку. Чотири місяці тому він прийшов із дівчинкою і сказав, що бере нас на Sister Day, і щоб я не скаржилась. Я сказала ні за що. Сказала йому, що в мене немає сестри, що я не хочу мати нічого спільного з дитиною, яку він вибрав замість мене. Я сказала, що хотіла б, щоб він помер замість мами, бо тоді був би хоча б один нормальний батько. Я сказала, що ненавиджу його за те, що він був батьком для дітей дружини, але навіть не міг прикинутися батьком для мене. Він підвищив на мене голос і сказав бути доброю до своєї сестри. Я відповіла, що вона не моя сестра і що я би краще вибрала будь-яку дитину з вулиці, ніж її. Його дружина почула це і почала кричати. Я втекла до кімнати, подзвонила бабусі, зібрала речі і накричала всім, що я йду. Дружина сказала, що я ніколи більше не маю права заходити в їх будинок. В їх будинок? Ти приперлася в цей будинок, коли там вже жила дитина. Десь через два тижні після переїзду тато почав дзвонити бабусі і казати, що хоче все виправити. Просив поговорити зі мною, але я відмовилась. Минулого тижня я настільки втомилася від дзвінків, що погодилась і сказала: ти почав занадто пізно, ти вибрав чужих дітей, я цього не прощу. І я поклала слухавку. Відтоді бабуся ігнорує купу дзвінків. Він каже, що піде до суду і звинувачує її в тому, що вона налаштовує мене проти нього. І він говорить, що неможливо, щоб у шістнадцять я думала, що вже запізно.
Коментарі Reddit. Хочу навчити тебе техніці перемовин. Став йому питання, на які він не має відповіді. Коли ми востаннє були разом десь удвох? Який твій улюблений спогад про нас? Нехай він сам визнає, що був хреновим батьком. Це правильно, але мені здається, що якщо він все ж таки усвідомлює проблему, можливо, реально занадто пізно. Але, можливо, я наївна, мені здається, що варто дати йому шанс хоча б просто вислухати, про що він хоче сказати. Не повертатися обов'язково, не починати з ним знову стосунки, просто вислухати, про що він хоче сказати. Скільки років тим дітям? Схоже, вони просто хочуть зробити тебе безкоштовною нянею. Іди в терапію для себе, а не для нього, тобі є що пропрацювати. Мені коротеньке оновлення від авторки. Я не бачу жодної причини давати йому шанс. Це бар'єр, який я хочу зберегти. Він завжди мав змогу стати кращим. І йому було потрібно, щоб я пішла, щоб він взагалі захотів щось виправляти. Ти зробила все правильно, він втратив безкоштовну няню, виплати, які отримував. Запитай, чому він хоче спробувати саме зараз. Дівчинку дуже шкода, тому що вона втратила маму і, очевидно, вона не пропрацювала цю травму, бо як ти її пропрацюєш, якщо ти живеш з божевільним татом, який ще більше на тебе емоційно тисне? Мені важко дати якусь пораду авторці, бо я не була на її місці, але, знову ж таки, можливо, я наївна і м'якотіла, але я би на її місці все ж таки вислухала тата, мінімум із цікавості, що ж він хоче і чому він до цього дійшов. Поки що оновлень ми не маємо, але будемо сподіватися, що у авторки все дуже гарно склалося в житті. А вона вже доросла, живе з бабусею, яка її любить, і сподіваємось, вона зможе побудувати свою сім'ю, свої стосунки подальші з людьми якісно і здорово. І почитаємо останню історію на сьогодні. Вона знову така новорічно-різдвяна, у мене ось такий настрій. Тож історія називається «Чи я судак за те, що відмовляюся купити молодшим сестрам подарунки на Різдво, навіть якщо вони нічого цього року не отримують?» Мені шістнадцять років, і мої батьки народили мене, коли були моїми однолітками. В дитинстві я майже нічого не отримувала від них або від родини. Я завжди відчувала себе небажаною. Коли ж народилися мої сестри, дев'ять і сім років, їх почали постійно балувати, і так тривало кожен рік, аж до того, поки ми не втратили всі фінанси. Я кажу про п'ять великих подарунків щороку на Різдво і дуже круті подарунки на день народження для їхнього віку. А мені батьки давали тільки базові засоби гігієни. Дідусі і бабусі щороку купували дешевий парфум. А тітки дарували лише набори для браслетів з бусин. Я ніколи не отримувала нічого класного чи того, що я просила, і з часом перестала навіть старатися складати списки. Мої сестри трохи розпещені через усі ці роки подарунків. Учителі писали батькам, що мої сестри вихваляються своїми іграшками і дражнять дітей, у яких нічого немає. Дев'ятирічна навіть дражнила мене, що її набір для браслетів значно краще за мій. І це було правдою, її був на двадцять-тридцять доларів дорожчий. Батьки завжди просили мене допомагати з сестрами, коли були зайняті, і це робило мене неймовірно злою. Вони отримують від батьків більше, і при цьому я ще повинна щось для них робити? Я це ненавиділа. Пам'ятаю, як два роки тому моя найкраща подруга дала мені свій старий телефон, і батьки спитали, чому він у мене і хто міг мені щось таке подарувати. Коли побачили, що це дуже стара модель, то заспокоїлись. Ну, звичайно, бо перша думка, що його, скоріше за все, вона вкрала десь. Я би теж почала ставити питання своїй дитині або сестрі, звідки в тебе якась дорога річ. Але те, що вони побачили, що це стара модель, то заспокоїлись, все одно дивно, навіть якщо стара модель. Це змусило мене думати, що якби вони знали, що в мене щось є, то очікували б, що я теж буду балувати своїх сестер.
Тому я ніколи не просила дозволу піти на підробіток, а просто почала заробляти гроші потайки. Я підробляю репетиторством, навчаю молодшого брата моєї подруги і отримую за це гроші. Іноді я сиджу з дитиною у тітки подруги, допомагаю сусідам з покупками чи дрібними справами. Я все накопичую, тому що знаю, коли мені буде вісімнадцять, від батьків я нічого не отримаю. Як я вже казала, у всіх тепер проблеми з грошима. Батьки ходять у продуктовий банк за більшості їжі, вдома все максимально урізали. Вони вже сказали, що цього року ніяких різдвяних подарунків не буде. Мої сестри були дуже розчаровані, коли це почули, і ми мали сімейну нараду, де говорили, що всі, хто може, повинні постаратися зробити так, щоб дівчата отримали хоч якісь подарунки. Ви ходите за їжею в банк їжі, а тут нарада, щоб дівчата хоч якийсь подарунок то й отримали. Я нічого не сказала, тому що мушу удавати, що в мене немає грошей, і вони не вдома, тобто батьки їх не знайдуть. Я на сто відсотків впевнена, що якби усі дізналися, що в мене є гроші і що я свідомо не купую подарунки своїм сестрам, вони б всі обернулися проти мене. Тож, чи я судак? Почитаємо коментарі. Ти не судак, збережи всі гроші для свого майбутнього. Особисті фінанси мають залишатися особистими. Ніколи не дозволяй їм дізнатися, що в тебе є гроші. Щойно вони дізнаються, твій гаманець автоматично стане спільною власністю сім'ї. І навіть гірше, вони просто заберуть ці гроші в тебе. Тобто ніхто навіть не згадав, щоб тобі хтось зробив подарунок. Ти не судак, але у тебе є шанс бути більш благородною. Ти не зобов'язана, але можеш. Ти можеш стати тією людиною, яка подарує їм щось хороше на Різдво, коли всі інші їх підвели. Я пропоную купити їм щось маленьке, але довговічне. Наприклад, м'яку іграшку за десять доларів. Нехай це буде річ, яка нагадає їм, що ти була поруч, коли ніхто інший не був. Авторка відповідає: я не хочу мати владу або впливати на них. Нехай ростуть, як ростуть. Я не збираюся залишатися поруч і дивитися, що буде далі. У моїй сім'ї немає нікого, хто мені потрібен у житті або кого я хочу там бачити. Я завжди була їм чужою, і мені не потрібні сестри. Шкода, що з нею так поводилися, але сподіваюся, що вона все ж таки знайде людину або людей, які дадуть їй ту любов, якої, якої вона була позбавлена в дитинстві. Ось у чому річ, я тебе прекрасно розумію, бо проходив через те саме. Я не отримував уваги і кращих речей. Я був заздрісним і сумним, що мій брат був улюбленцем сім'ї. Я пам'ятаю, як отримав ковзани за дванадцять доларів, коли брат за двісті, і мені навіть не було сенсу питати чому. Але це не провина твоїх сестер, це провина твоїх батьків. Пред'являй їм, бо якщо хтось тут і гівнюк, то це вони. Сестри просто знають те, чому їх навчили, ти б могла з ними поговорити. Авторка відповідає: моїм сестрам усе одно. Вони би просто висміяли мене. Так, вони маленькі, але я їх не люблю. Я не хочу робити все, щоб вони були щасливі. Я просто хочу бути далеко від людей, які ставляться до мене як до сміття, і вони навчилися робити те саме. Моя думка, що авторка настільки якось травмована, тому що у них проблема, що немає їжі. Вони можуть гіпотетично опинитися на вулиці, але в їх сім'ї постає питання подарунків на Різдво. І вона ще думає, чи буде вона мудачкою, якщо нічого не подарує. Тут йдеться питання виживання, а не подарунків на Різдво. Нехай Санта дарує подарунки. Її не цінували, не підтримували, не любили, а тепер вважають, що вона має тягнути на собі якісь чужі помилки. Вона дитина. Дитина в шістнадцять років не має думати про те, як вижити після вісімнадцяти.
Це абсурд. Буду рада почитати вашу думку щодо цих історій, що ви думаєте. І напишіть, чи є у вас уже різдвяний настрій. Бо я вже, чесно кажучи, думаю про новорічні корпоративи, про подарунки. Я вже склала собі список, що я хочу отримати на Новий рік. Вам дякую, що дивилися. Обов'язково ставте лайк цьому відео. Буду дуже вдячна вам за підтримку мого каналу. А ми з вами побачимось на просторах Reddit. Всім па-па! Лео, скажи привіт.